Čas a slova, která mají v українському jazyce úplně jiný význam. Чеські слова, які мають в українській мові зовсім інше значення. Odpad в чеській мові означало б сміття. Vynes prosím odpad. Винеси, будь ласка, сміття. В українській мові означало б задоволення, класний, прикольний, розкош. Подивись, яка в мене сукня гарна. Вау, то просто відпад. Nápad у чеській мові означало б ідею. В українській – напад божевілля, záchvat šílenství. Poslouchej, mám skvělý nápad. Půjdeme v суботу серфувати? Слухай, мені прийшла в голову така гарна ідея. Давай в суботу підемо на серфінг. Дідусь довго не міг вийти з нападу божевілля через надто стресову роботу протягом тижня. Námět. У чеській мові це означало б тема, сюжет. Příteli, řekni mi, jaký je námět, děj tohoto filmu. У цій ситуації, у цьому реченні, більше б підійшло б děj, але я використала для прикладу і námět. Друже, скажи мені, який сюжет цього фільму? В українській мові це б означало б туристичний намет, turistický stan. Під час прогулянки ми з подругою втомилися та поставили туристичний намет, щоб трохи відпочити. Promiň. Вибач. Promiň, vůbec jsem zapomněl, že se museli potkat v 9:30. Вибач, зовсім забув, що повинні були зустрітися о 9:30. В українській мові це позначало б сонячний промінь, промінь сонця, слунечний папрсек. Гуляючи по лісу, ми бачили, як промені сонця проходять через гілки дерев. Úrok у чеській мові це означало б відсоток. Půjčuje peníze na úrok. Вони позичили гроші під відсоток. А в українській звичайний шкільний урок, školní hodina. Через 5 хвилин буде урок математики. Pozor у чеській мові означало б увагу, а в українській сором, позор, остуда. Pozor, zastav se, před námi přes cestu běží kočka. Увага! Зупинись! Попереду або перед нами кішка перебігає дорогу. Який сором прийти на сцену у такій короткій спідниці.